Приветствую вас на моем канале. У нас э, оттепель капітальна. Е, позаливало поля, це конкретно мій огород, ну це вже вода сошла. Ну, самий важний прикол. Кум у мене ходяче приключення. Начало у нього там десь семечки підтікати, мені каже, треба прицеп. Мій прицеп. Зараз він хоче сюди заїхати трактором, канави мені тут понаривати, щоб достати прицеп. Він останній раз ставив цей прицеп, пеньок не підставив, то есть в прицепі ще й вода стоїть. Ну, зараз будемо думати, чи, чи буде заїжджати, чи може якимсь шнурком, тому що я, я навіть не представляю, яке він, він мені тут месиво зробить. Це буде просто жопа, тут потім е, все літо будемо товктись. І він завтра чи коли захоче грузити, е, а може навіть і сьогодні, захоче забрати контргруз, от, пожалуйста, посеред огорода в калюжі встав. Тут вообще просто він такі канави нариє. За контргруз куму сразу казав, кажу, забери його сразу, тому що буде оттепель, ти прийдеш, що забирати. Та, ще будуть морози. Ну, сталося, як гадалося. Я знав, що так буде. Зараз поїду подивлюсь, як там кум трактора заводить чи ні. Летить е- кум на драконі з куном. Я думав, що він Ю М З заведе, бо в нього щось тут е- з прокладкою. Я так поняв, пробила прокладку під головкою чи щось. Ну, в общем, поки їздить. Ти бач, ось ось уже такі канави, бля, я не представляю. Це, це, це жопа тут буде. Просто жесть, короче. Ну це повний привіт. Я ось машиною з ангара виїжджав, та тут таке наділав, а трактор, бач, там, де трошки кирпичом застелив, хорошо, треба таки привезти. Все ніяк не розбагатію, щоб привезти сюди якогось отсева, шлака, ось заїжджає. А, ні, ти бач, тут ще й мерзляк, йолки-палки, оце повезло. Оце мене аж настроєння піднялось, бо я, блін, переживав, думаю, зараз такого мені на, нахлабуче. Щас, щас. Ну, будемо вважати, мені крупно повезло, що тут ще трошки мерзляк, прицеп сюди не стає і трактор. Потихеньку, давай, без прогреба. Нормально, нормально. Да, надо, конечно, підсипать, надо даже не отсева, а именно щебня надо крупного такого заказать тонн сорок. Привезу та і все. Сейчас поїдемо подивимося, що в кума із семочкою. Кум хазяїн рішив заїхати підкачати колеса на моєму прицепі, бо в мене одне, кстати, оце заднє ліве, по-моєму, було пустувате, як ми семочку перевозили. Приїхали в гараж, е, тут озеро капітальніше. Кум каже, тут було більше, воно часть вони там пробили стекло, аж в гараж затекло. Це колхозний гараж е, для всяких там пожарок, для машин. І оце тепер його використовують як склади. Зараз зайдемо до кума в ангар, подивимося.
Короче, прикол, я думав, воно через порог залива, а воно десь під землею. Опа, проходить. І ось ось струмочок, прикинь. Затікає все в гараж кумові. Ну тут, к сожалению, пол нижче, ніж на дворі. Було б класно, щоб він був вище, але піднімати ніде, ніяк, потолок дуже близько стане. І виходить, той бокс уже затік, в цей бокс затекло, ось ось почти під удобрення, ось ось, да. Глянь, чувака, ёлки-палки. І часть уже затекло м, е, отута під подсолнух, там де на- почало доходити. Це Серега хочеш убрати трошки в прицепи. Це, звісно, повний треш. Зараз он приїхав трактор, тут чиєсь удобрення стоїть. Е, А, воно удобрення стоїть. За- Заберуть на оту платформу удобрення. Зараз я вберу машину. Оце отакий, кстати, крючок треба зробити куму. Е, Єдине, я не пойму, зачем вони зроблять отут довше. Ми його зробимо трошки коротшу рамку, менше матеріалу піде. Тут труба, бачиш, із этого, із двох швелерів зварена, таких полуголків гнутих. Мощно. Ну, короче, ми поки під копірку зробимо. Єдине, я оце, короче, зроблю, тому що я не розумію, нахрена воно таке, таке довге. І, кстати, цей крючок, е, ми цим крючком монтували, острові там ангар, і зігнули оцей ось крючок. Ти прикинь, наскільки там важкі е, еті були, чи якось, ну, в общем, його зігнули. То я варив ось цей розкосик, все, тепер воно на максимально жорстке, крепке. Кун, в принципі, тут теж на джойстику, ну, кльовенький, чотенький, я работав на цьому драконі. Зараз подивимося, як кума газон заведеться. З полтичка, или ще будемо його тут витягувати, смикати. О, часи! Так, як воно должно бути. Кум тут е, багатьом е, своє, удо- ну не своє, а просто хранять в його ангарі удобрення. Потому що не у всіх є можливість десь його хранить. Ну а тут, конечно, блін, натекло капітально. Воно тут і криша, видно, підтікає. Ну а тут склади е, сухенькі, тому що тут же ж ячмінь посівний, видно, що сухий, все як положено. Ну, а це віялка. Він прям, я так поняв, сюди сипатиме, і воно туди і отвіватиметься чистий е, посівний матеріал. Кун, звісно, цей теж дебеленький. Грузи нечего делать. Я питаю Кольки, кажу, давай, може, сразу всі три. Каже, та ні, не будемо ризикувати. Не може на задньому приводі витягнути, прийдеться передок включати. Там получается, а ну с разгона. Давай, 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 пішов, молодець. Ну, у Колі є вже опыт, він давним-давно їздить. Трошки з розгона, а так підгрібає. Як не крути, тут під горку, тут слизько.
Тут калюжа у нас, ну все, все, все способствує для хорошої отгрузки. Ось ось тут, кстати, наглядно видно. Иногда є куни, що крючок оцей е, тіліпається. Це не є хорошо. Дивися, а так він може сам відчепити. Оп, все, зараз назад здасть і, і відчепив. А якщо крючок болтається, то тільки треба, щоб. Ні-ні-ні, виверни, виворачуй. Все, назад. То тільки щоб хтось отсипав. Все чітко. Оце е, на кунові, я вважаю, ну, треба тільки такий жорсткий крючок. Якщо треба, щоб болтався віддільно, можна по- болванку причепити. По бистрячку три бега хлопнули. Зараз тепер Сереги треба. Е, це теж тут сложно, оці два бега переставити туди, тому що він переживає, що може підтекти. Хоча воно Серега, мабуть, і не підтече. Чи лучше переставити? Тут в ангарі, конечно, намісили крепко, ну а що ж зробиш? Я, ну, Серега каже, перший раз таке явище, що наскільки багато залилось в ангар. Обично сухенько. Ну, я, чесно говоря, думаю, воно б, мабуть, і не підтекло. Ну, як кажуть, береже, да Бог береже, лучше переставити. Тут на контр- контргрузові є петля, оцей куму ми таку зробимо. Все, трактор поїхав з удобренням. З бегами закончили, тепер е, кум газона хоче поставити сразу під вигрузку, тому що тут е, у нього ячмінь, який треба перевірити. Давай ще, ще, давай. Давай, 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 давай. Да. Давай, давай, давай! Колеса прямо і давай! Прямо колеса. Все, і так потихеньку їдь. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Саме прикольно, що у кума ще тормозів нема на газоні. Давай, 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 ще. Упорядочили. Газон стоїть під е, перевійку. Якщо світ, со світом проблем не буде, кум перевіє. В общем, кум їде загрузити семечку в мій прицеп, щоб вона не підмокала. А я зараз їду до одного хлопчика. У нас на трактор, на М Т З, по-моєму, дванадцять двадцять один. Ну, зараз підійдемо, точно гляну, бо я не особо же ж такий спец по цим тракторам. Поставили, короче, двигатель е, мановський. Переробили там переходну плиту. Ну, зараз поузнаю всі моменти і вам же ж розкажу, покажу. Дуже інтересно. У нас в селові, в принципі, багато таких мастеровитих людей. Це дуже класно. Ось ось. Сразу чуть що работа по-другому. Сейчас виганем на этот, э, на асфальт. Ну, короче, щоб видніше було. Короче, дракон дванадцять двадцять один. Хлопці його взяли несколько год назад. Вроде бы в хорошем состоянии. Е, Перший год у них він работав е, зовсім мало. Тягав прицепи з сіном, ну вони там тільки починали, в общем, не знаю, чи його не нагружали. Ну і прикол в чому? Репнув колінвал. Представляєте? Е, Вони його розібрали. Е, При розборці обнаружили, що блок був тріснутий і дуже качественно за- за- запаяний, зроблений е, за этот, ну, как бы був, був нормальний, був на антифризі, не тік.
Купили і блок, і колінвал. Ну, повезли цей блок, е, попровірили, він, ну, з колінвалом він там чіткий, все, вкинули в нього новий колінвал. В районі п'ятерки зела вони всипали в нього. Е, Ще год од'їздили і опять репнув колінвал. І після цього вони поняли, що треба ставити новий двигатель. Зараз ми трактор загонимо в гараж, тому що на дворі там такий вітрюган і холодно. Поближче покажу переработку. Монстр на самом деле дуже красивий. Звучить він е, конкретно як фура. Е, ка- кастомна, кастомний глушитель, вони самі з нержавейки зварили. Серйозний апарат. Двигатель е, сто дев'яносто сил. Е, Двигатель тепер на цьому тракторі стоїть мановський, D нуль вісім двадцять шість у нього маркировка. Е, Він теж шестициліндровий. Е, Дуже інтересний такий насос, ти бачиш, маленький, е, одноплунжерний. Работа громче цей насос, чим этот. Ну, двигатель надіжний. І з переработок, що такого глобального хлопці зробили? Понятно, що треба була переходна плита. Е, З тої сторони покажу. Зараз обійду. Там вона переходна плита із двох частей. Тобто перша часть е, до корпуса е, промежутки, или коробка, ну промежутка, по-моєму, е, самого трактора е, прикручувалась, втора часть до блока. Вони її там отцентрували, схрестили, зварили. Це вони зробили абсолютно самі. Єдине, відправляли два маховика. Маховик е, з мановського движка і маховик МТЗовський спеціалістів, щоб їх оцентрували, е, між собою зв'язали. Стартер тут остався заводський. Е, По, по движку мановському прийшлось переробляти поддон, тому що тут іде кардан, он, бачите, таку виточку прийшлось робити, по- поморочились крепко. Е, З тої сторони е, прийшлось урізати трошки раму, е, ну, цей лонжерон. Е, Тут оця це заводська, а ось ось це заводська подставка. Тут вони оцю подставку зробили, і тут ще усилитель. Бач, бо лонжерон прийшлось урізати. Тут стоїть теплообмінник, е, получається. Ще хлопці планують зробити защиту цього фільтра, щоб його ніде не відбить. Е, І з такого довольно інтересного вони п- зробили таку вентилятор, естественно, не попадав. Вентилятор, ви знаєте, що він стоїть на помпі, ну він ні хрена не попадав. Зробили промопору, е, шківок теж самі точили, вентилятор максимально правильно поставили относительно радіатора, щоб все зробили. І воно до рами прикручується, тобто з самим механізмом тільки прийшлось поморочитися. Естественно, я бачу патрубки теж е, кастомні, самодільні на охлаждення вверх, низ. Е, якийсь е, гідробачок или щось таке. Ну, що це за таке? За...
Заливна горловина, масло заливна.
А, це заливна горловина масла. Вивели сюди, теж хороше рішення. Що ще такого? Те, що із, із того, що я бачу. Естественно, впуск, ни хрена себе тут впуск, така труба сотка, обалдеть. Ну, турбіна дує капітально. І зробили е, класну вихлопну систему. Все, і дракон поїхав. Е, Двигатель чотири і п'ять обійшовся і в районі тисячі доларів переработка. Е, Саме інтересне в дальнейшем буде подивитися тепер, як цей дракон буде працювати в полі. Обязательно хлопці кажуть, будемо купляти спарку, тому що тепер Дурі дівати нікуди, да? Ну, дуже мощний, інтересніший проект. Ну, в кабіні тут е, почти стандартна е, кабіна е, дванадцять двадцять один. Єдине, хлопці распределитель назад винесли, попереносили рычаги. І тут же ще ця коробка асинхронна. Тобто куча скоростей вперед, куча скоростей назад. Це, кстати, довольно удобно і класно. Е, Дуже класно хлопці зробили трубу. Кстати, гайка це молочна. Ну, в общем, е, труба роз'ємна. І самий інтересний прикол. Прикиньте, труба на дванадцять двадцять один е, в МТЗ стоїть тридцять п'ять тисяч. А хлопцям вони самі її зробили. Е, Вихлопна труба обійшлась е, п'ять тисяч. З металом, з роботою, з усім. Вона підвішена на салінблоках. Це е, салінблоки, бачу, із рычагів жигульовських, на хомутах. Ну, коротше, все зроблено по уму, тобто буде гасити вібрацію, нічого розривати не буде. Тоже із, ба- із мелочевок, наприклад, бач, п- багато всяких тройничків, щоб був е, показатель масла і механічний, і електронний. Даже той самий кронштейн під е, фільтр е, топливний теж. То есть е, на переработку, на установку цього двигателя на трактор на дванадцять двадцять один в районі полтора місяця у хлопців, хлопців пішло. І це благодаря тому, що у них є свій собственний токарний станок, тому що дуже-дуже багато всяких мелочевок треба точити. Наприклад, той самий оцей шків самоточений, е, промопора теж, естественно, самоточена. Ну, всякі такі мелочевки, м, все можуть ізготовити самі. Це дуже великий плюс е, в таких проєктах. Я не знаю, як робота е, дванадцять двадцять один, ну зараз заведемо, послухаємо, як робота цей трактор. Заводиться з полтичка. Двигатель сам тихенько-тихенько, те, що я чую. Вихлоп ось о. Вихлоп такий приятний, як на фурі. Е, З цієї сторони тільки оце ж одноплунжерний насос тарахтить трошки більше, по-другому, не, не такий, е, не така робота двигателя, як у этого. Но вообще приятный, конечно, звук двигателя. А ну, чуть погазуй. Глуши. Турбинка свистить чуть, конечно, дурь капітальна. Ну, следующее, е, тепер будуть польові іспитання. Я думаю, що хлопці будуть е, к- капітально обробляти, тому що вони, вони всіми агрегатами по чуть-чуть шкрябали, в силу того, що просто боялись. Пристав, репнув колінвал і, і репнув і слідуючий при малих нагрузках. Ну, з тим движком, я думаю, все буде в порядку. Дракон, в принципі, внешне мені дванадцять двадцять один дуже нравиться. Він прям такий сильний, мощний. Візуально такий, як John Deere. У нас, по-моєму, в селові це єдиний дванадцять двадцять один.
Оказується, хлопці кажуть, що двигателя на дванадцять двадцять один це їхня така проблема. Це не тільки в них щось случилось, а в принципі не, ду- не саме удачні двигателя. Двигатель мощний, мощності хватає все, ну ненадіжний. Чогось ламає колінвали, щось, щось там, щось там не того. Е, Вони е, свої старі запчасті е, продали, кстати. Хтось приїхав, у у кого є власник е, таких е, тракторів, забрав і блок, і, ну, в общем, забрав старі запчасті, так що вони трошки реінвестували. Ну, а вообще, мені, чесно говоря, дуже нравится, що у нас ще є такі люди, які займаються таким делом, то есть усовершенствують, улучшають е, свою техніку. Е, хлопці вообще такі розбитні, зараз просто погода не саме лучша. У них там вони і культиватор переробили, треба буде заїхати подивитися, і дискову трошки увеличили. Ну, це в польових условиях, як будемо тестувати цей трактор, подивимося е, на їхні агрегати. Прикинь, я думав, кум семечку вже <laughs> загрузив, поки я там знімав трактор, а він не загрузив. Не знаю, буде сьогодні грузити чи ні. Ну, обратили внимание, в мене двох шпильок нема. На якому кажу, це в тебе, поки тра- кузов стояв, дві, дві шпильки десь ушло, так що хай прикручує. В общем, такий цікавенький день у мене получився. Я знав, що хлопці роблять цього дракона, це ж ждав, коли вони його дороблять. Мені, чесно сказати, дуже понравилось. Во-первых, качество исполнения, хороший подход, так все акуратненько, видно, що щепетильненько старається, це немаловажно. Це в дальнейшем виявиться плюсом, нічого не буде е, ну, как бы предоставлять каких-то проблем. Ну, а тепер ждемо польових е, робот. Дуже мені хочеться подивитися, як цей е, трактор з, з мановським двигателем це покаже в полі. Ну, я уверен, що хорошо, тому що вони не перші, хто поставили, просто це перші, хто в нашій округі вообще е, з таким трактором і поставили мановський двигатель. Ну і в свою очередь хочеться покататися, спитаю, дадуть, може, там трошки понавалять, бо я на дойці е, у хлопців теж на, в нашому селові прокатнувся. Конечно, техніка совершенно другого уровня. Ну а це е, именно мощний, просто здоровий, мощний трактор, класний, інтересний. Ну і в свою очередь е, будьте внимательні, дивіться, щоб у вас семечка не підтікала водою, бо кум, конечно, трошечки, трошечки <laughs> прошляпив. Надо бути, я кажу, надо було її вбирати ще позавчора, тільки побачив калюжу, треба в прицепи було загрузити или якось хоч підгорнути. Ну, це ж таке діло. У нас, естественно, як і у большинства, дуже сильно стікало з полей. У мене тут рядом не було, щоб показати. Ось ось образувалось озеро прямо на полі. Дуже великий поток був води. Зараз хочу приїхати до ставка. У нас е, ставок е, іноді пересихав практично повністю. Подивлюсь, наповнився він трошки чи ні. Ставочок трошки піднаповнився. Ну не прям так. Я ожидав, звісно, побольше результата.
Під'їхав з краю, з дороги, скажімо так, з асфальтної глянуть на поля. Це в нас в мене отам кусочок, оце кума е, пшеничка. Ти бачиш, вся вода стікає в балку. Прям, прям позмивало. Интересно, сейчас уже, уже починає, бач, зашерхать. То есть с утра б- було плюс вісім, сейчас йде на мінус і на ніч до мінус десяти. Интересно мені, як пшениця переживе ці стреси чи не переживе. Ось ось не знаю, зараз, мабуть, аж, аж спустюся. Це напроти мого поля, дивися, тече прямо он, е, з того поля повністю стікає десь кудись туди в струмок. Ти поняв, тут така канава тепер буде. <laughs> Ну, оце ця канава, грубо говоря, наверное, окажеться дорогою. Или будемо тоді їздити. Ля, тут провалиться, ну воно підмерже. Стікало капітально. І видно, що стікало з тої сторони. І це ж тут промиє. Ну нічого. І жалко, що воно, що ніяк оброблять вздовж. Ну і з двох сторон тут пшениця. Получається ось раз і два. Видно, що там, де е, чуть-чуть був сніг, прям невооруженным взглядом видно, е, пшеничка зелененька. А де сніга не була, жовта. І ти бачиш, наскільки попромивало. Буквально там кожні п'ятдесят чи тридцять метрів промоїни, промоїни. Ерозія почви, чи як правильно називається. Чесно кажучи, бач, води е, багато. Багато було. Ну, чуть-чуть неправильно, дуже великі плюси, дуже швидко вона вух, з цим потоком стекла. Це не є хорошо. У мене, кстати, там вісімнадцять гектарів, ну, та я ви в курсі діла, там теж у мене є балка, я думаю, там теж там тепер така промоїна, то воно кожен год підтікало, підтікало, підтікало. Ну, нічого з цим не зробиш. Погодою ми поки управляти не можемо. Ну, тем не менее, я думаю, що все одно щось буде е, позитивне із пшеничкою, все буде добре. Наскільки великий поток землю прям зносить через асфальт, це тут згрібали. А в нас оце е, іноді як дуже великі дощі літом теж такі повені згрібають. Ну, землю прямо на асфальт. А тут ось бачиш, получається поле більш-менш равномірненьке і практично стопроцентно у воді. Не знаю, це, мабуть, не є хорошо. Кум уже в гаражі, ти бачиш, на глазах. Перед цим ще чисто калюжа була, тепер льод. Прям замерзає на глазах. Що кум там сидить, не пойму. Куму поміг зачалить прицепчик. Я було накачав, точніше нагрузив, ти бачиш, аж колеса такі, ух, важкувато. Ну, ячмінь цей він хороший, це Донецький чотирнадцятий. В общем, кум занимается оста- э, спасением остатков э, соняшника. Ну, а я поїхав займатися своїми ділами. Е, такий получився трудовий денек. Е, интересный. Я считаю, дуже мені інтересний цей дракон, трактор. Вам теж інтересний буде. Е, Поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. Е, Хороша ідея з цим мановським двигателем, или ви думаєте иначе. І як у вас обстоїть обстановка з пшениці, мені інтересно.
Е, Переживе вона, не переживе ці паводки, е, ті різкі перепади температур. Ну, щоб не происходило, я всім желаю дуже хороших врожаїв. М, До новых встреч. Пока-пока.